Оператори сил безпілотних систем відкоригували точковий удар «HIMARS» по вогневій позиції противника. На одній із ключових ділянок фронту аеророзвідники батальйону Flying Skull помітили під'їзд колони ворога до сектора артилерійських розгортань і передали координати на ураження одному з підрозділів десантно-штурмових військ. Після підтвердження цілі реактивна система залпового вогню «HIMARS» виконала прицільний постріл. Вогнем уражено вантажний автомобіль та склад боєприпасів. Гармату противника зазнала значних пошкоджень. Інформація щодо втрат особового складу наразі уточнюється. Ця операція стала результатом злагодженої взаємодії розвідки безпілотних систем і наземних ударних підрозділів. Безперервний розвідувально-вогневий контур дозволяє своєчасно виявляти маневри супротивника, блокувати його пересування та завдавати високоефективних ударів по критичних об'єктах. Такі координація і швидка передача даних підвищують точність ураження і послаблюють здатність противника до відновлення вогневих позицій.